І вже потім, звісно, ми маємо робити щось з нашими політиками, тому що терпіти оце іще 3 роки, оце наше чудо сильно потужне. Ну, тобто, ну, це просто, знаєте, простіше покінчити життя самогубством у даному випадку. Ну, тобто, підтримувати Володимира Олександровича може тільки людина з суїцидальними нахилами, якщо чесно. Тому що, ну, це просто неймовірна історія. Він не тягне. Він взагалі не тягне. Управління країною він не тягне, а управління війною він тим більше не тягне. Він взагалі нуль без палички в цій всій історії. Підтримуємо нашого президента. Я пропоную підтримати нашу країну для різноманіття. Знаєте? Тому, як на мене, окопуватися. Просто окопуватися з головою методом криївки в кращих, так би мовити, традиціях. Зробити так, щоб земля над нами була нашим щитом. Це мінімум, що ми можемо зробити. Тому що на максимум ми зараз не здатні. У нас не те політичне керівництво, щоб сподіватися на якісь максимальні результати.